Знову скасовано розшук Т Ц К до винесення рішення судом. Звернувся військовозобов'язаний, в якого було уточнено військово-облікові дані вчасно, однак він перебував у розшуку. У зв'язку з цим для встановлення підстав подання мого клієнта до розшуку було надіслано нуль другого нуль дев'ятого адвокатський запит до органу Т Ц К. І вже через тиждень ми отримали на мою електронну адресу відповідь про те, що було подано до розшуку клієнта в зв'язку з тим, що він не уточнив військово-облікові дані вчасно. Однак це є порушенням, так як уточнені військово-облікові дані вчасно, було підготовлено позовну заяву, подано до суду, і вже дев'ятнадцятого вересня судом було винесено ухвалу про призначення судової справи до розгляду. двадцять шостого листопада мені мій клієнт надсилає, додаю скрін, повідомлення про те, що розшук скасовано і він заброньований. Вітаю! Тому, якщо ви вбачаєте порушення ваших прав в діях Т Ц К, будь ласка, для оскарження таких дій звертайтеся на мій номер телефону, який зазначений у шапці профілю. Також переходимо за активним посиланням до мого телеграм-каналу, пишемо коментарі, звертаємося в особисті повідомлення. Мене звуть адвокат Вікторія Лобанова. Я фізично перебуваю у місті Вінниця, проте працюю по всій Україні. Нехай у вас все буде добре.